Який був пропавший, знайшовся. Мамі телеграму направили в сільську місцевість. Мама отримала телеграму, що потрібно приїхати там в районний центр. Ось і буде йти потяг, і вона може забрати свого сина. Як мама втішилася, стільки виплакала сліз, і не було вже жодної надії, що її син є живим. Коли вона приїхала в очікуванні, вона знайшла підводу десь в селі і приїхала в цей районний центр забрати свого сина. І коли вже виносили поранених різних, знаєте, на ноші, і винесли її сина. Вона так приглядалась до кожної ноші, чи бува це не її син. І ось назвали прізвище, ім'я, по батькові, дату народження. Вона підбігла подивитися на свого сина. Він був повністю накритий, не міг добре бачити, одне око повністю не бачило, інше частково. І в такому стані вона зустріла свого сина. Вона жахнулася. Але коли прийшла до себе, знаєте, як кожна мати хоче побачити більше, вона знімає це простирадло і бачить, в нього немає рук, в нього немає ніг. І вона до нього звертається, каже: "Синочку мій, ти все втратив. Ти каліка, я не очікувала тебе такого побачити". Але він каже дуже важливі слова: "Ні, мамо, я це все віддав". Дорогесенькі мої, сьогодні перед нами інша картина. Не та картина, яку ми сьогодні можемо споглядати, те, що відбувається в Україні, насильство, зло і тому подібне. Гріх, він не змінився, він безпощадний. І він сьогодні несе руйнацію, зло, вбивство, катастрофу. Це гріх. І цей же самий гріх, який Ісус Христос взяв на себе і поніс його на Голгофу, і був прибитий на хресті. Він віддав, брати і сестри, до краплі своєї крові, щоб ми сьогодні були Його дітьми, щоб ми сьогодні були церквою Його, щоб ми сьогодні тут, в Празі, мали гарне служіння. Це все зробив Господь для нас. Дякуємо Йому. Відкрийте разом зі мною Євангеліє Івана, 19 розділ. Ви знаєте, інколи ми, як проповідники, ми молимось, ми шукаємо Божого ведення в проповідях наших. Я дякую, Марк, тобі за вчорашню проповідь. А я вчора був солідарний з тобою, і на протязі цього тижня в мене в голові не виходить от ці слова, які вчора Марк на молитовному говорив. Дорогі друзі, я дуже багато зустрічаю людей, де Бог конкретні їм сьогодні сни дає про те, що ми молилися за спасіння своїх рідних. Ми в особливий час живемо. І коли сьогодні діє Божа благодать, коли Бог сьогодні спасає людей, моліться за своїх батьків, Моліться за своїх дітей, моліться за родину, моліться за українців. Ми маємо добрий час. Вчора гарна була проповідь про те, що ми вимолюємо, щоб ми стали в проломі за свої родини. Я роздумував, що проповідувати. І це слово практично щоденно було в моєму серці. Я думаю, Господи, якось так воно і є вроді практичне на спомин, на коли ми маємо таке особливе служіння. Але воно залягло в моє серце дуже потужно так. 19 розділ 25 віршу по 27. Під хрестом же Ісуса стояла його мати, сестра його, Марія, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та й учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень взяв її до себе. І так перша думка, брати і сестри, яку я залишаю. Наш Господь завжди нас бачить. В якому ми б стані не знаходилися, Його очі завжди пильнують нас. Чи це є доба ночі, чи це є доба дня. Господь бачить, коли ми встаємо, коли ми лягаємо спати, коли ми маємо радості, коли ми маємо переживання і особливо, коли ми маємо болі наші. Хто може збагнути біль наших сердець? Хто може втішити сьогодні людей, як не Бог? За минулий тиждень 6 телефонних дзвінків я отримав від своїх знайомих, де були похорона молодих людей, батьків особливо. Одна мати 50 чимось років, тато 60 чимось років. І такі молоді люди, здавалося, коли сьогодні, дивлячись на їхній вік, вони сьогодні відходять у вічність. І люди, особливо діти, особливо родина, вони в розпачі. Хто може втішити в цей період життя? Ми добираємо якісь слова, хочемо знайти правильні, якось, щоб підтримати цю людину. Але найкраще в період нашого болю, період сліз, переживань, період покинутості і одинокості з нас може втішити Господь. Погляньте на хрест, погляньте, які муки терпів Ісус. Був збичований, був принижений, опльований, осміяний в останніх агоніях мук своїх. Після цього, коли він звернув свою увагу на свою матір, написано, йому ще подали губку з оцтом, і він промовив слова «звершилось». Це були останні хвилини його життя. Але він звертає свою увагу на матір.
Сьогодні люди часто говорять: а де Бог, коли йде війна? А де Бог, коли сьогодні вбивають? Де Бог, коли діти сироти залишаються? Де Бог, коли сьогодні матір оплакує своїх синів? Де Бог? Він той же самий Бог, який тоді з великою любов'ю споглядав на все людство на Голгофі. А сьогодні, брати і сестри, Він по-особливому там присутній, де плачуть, там присутній, де стогін, там присутній, де велика біль, яку не можна нічим заспокоїти і загоїти. Це наш Ісус. Дорогий друже, коли ти проходиш період свого життя, запам'ятай, що найбільше ти дорогоцінний, найбільше кому ти потрібний в тому житті – це Ісусу. Мати, яка в цей час була одинокою. Якщо би глибше дізнатись, ми дізнаємося, пам'ятаєте, коли Ісус прийшов в Назарет, і пам'ятаєте, як відреагували люди Назарету про нього? Вони не повірили в нього. І саме цікаво, брати і теж, і сестри, не повірили в нього. Це значить, вони не були віруючими людьми, так би просто сказати простими словами. Ми не знаходимо їх, щоб вони були біля Христа. Ми не знаходимо, щоб вони підтримували якось матір. Ми не знаходимо цього. Але Ісус, коли люди знаходяться в таких обставинах, Він завжди знає, як підтримати нас. Він завжди дасть правильних людей нам. Я зустрічав людей, і особливо навіть в нас, в нашій церкві, там, де я служив, коли молоді хлопці, вони прийняли Ісуса, від них відказалися їхні батьки на певний період. Це був такий період важкого часу, принижень, але Господь їх ніколи не залишав. Господь дав їх чудових друзів, які завжди їх підтримували, які завжди були поруч них, які допомогли їм зрости чудовими християнами. І сьогодні вони мають чудові сім'ї. Їхні батьки сьогодні разом із ними сьогодні в богослужінні, і вони разом всі славлять Господа. Тому що в свій час вони довірилися Господеві. І так, друзі, запам'ятайте, Господь бачить нас. Він бачив там матір скорбящу під хрестом. Він бачив, як мати в цей час проходила цей біль. У свій час отримавши таке велике відкриття від Бога, коли ангел прийшов до неї, і там такі слова чудові промовив: «Радій, благословенна, Господь з тобою. Ти благословена серед народів, в тебе така особлива місія». О, як то добре би хтось сказав, що Господь саме зглянувся на цю молоду, заручену дівчину. Яке велике благословіння, яку особливу місію Бог дав для неї. Але по недовгім часі, пам'ятаєте пророцтво Симеона, яке прорік Симеон, він сказав, що меч прошиє душу тобі.
Дорогенькі християни, хто тільки став на Христову дорогу, хто тільки робить перші кроки, запам'ятайте, не завжди ми будемо на висоті. Не завжди, брати і сестри, легко так буде в цьому житті. Інколи буде меч прошивати вашу душу. Інколи ви скажете: всі мене залишили, зрадили, як так можна? Як тато зі мною поступив, як мати, як брати мої, як так зі мною могли? Я не розумію цих людей. Як так? Та ми ж в одну церкву ходимо. Та як могли так зі мною поступити? Запам'ятайте, всі люди і всі недосконалі. Послухайте, але є той, який завжди хоче нас підтримати і простягає свої пробиті руки. Ім'я йому Ісус Христос. Алілуя, брати і сестри! Дякуємо Богові, що Бог піклується про нас. Наступна думка, яку я залишаю, брати і сестри, це те, що Господь вбачає в кожному з нас, кожному із нас свою посудину, свого служителя. Кожного із нас є особлива місія. Я інколи зустрічаю людей, і люди кажуть: от я стільки відвідую церкву, і ніхто на мене не звертає увагу. Ні пастор не звертає, ні керівник молоді. Ну, я б хотів би щось робити і не знаю що. Дорогенькі мої, моліться найперше про це. Моліться і кажіть: Господи, що Ти хочеш, щоб я робив? Господи, яке моє місце в цій церкві? Послухайте, Бог не просто нас привів, щоб ми отак знали своє місце. І то деколи я дивлюся, люди в церквах, таке буває, знаєте, місце зайняли чиєсь, і вже приходять і кажуть: то ж моє місце, ти куди сів? Тобі ж треба спочатку дізнатися. Знаєте, люди вже привикли насиджені місця. Послухайте, Господь нас покликав для того, щоб ми служили. Амінь. Скажіть амінь, щоб кожний служив. Допевняйтеся, який ви дар маєте в Бога. Я знаю точно, що кожен з нас має дар молитви. Кожен з нас може молитися. Будь ласка, я вас прошу, моліться. І найперше моліться. Дякуйте Богу, що ви в церкві в Празі. Дякуйте Богу за служителів, за групи, які служать нам. Дякуйте, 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 що ви є спасені. Стільки подяк для Господа. Допевняйтеся, друзі. В свій час місія цього молодого ученика, який був наймолодший з учеників, була особлива. Він був біля Ісуса, і всі хотіли дізнатися, знаєте, деякі речі. От, і завжди просили: Іван, ну ти там біля Ісуса, ну ти тобі ж ближче там, ну дізнайся, ну розкажи. Але прийшов час, в нього інша місія настала.
Ісус говорить: "Візьми матір мою". Історики говорять, що матір Ісуса була разом з Іваном не тільки в Єрусалимі, а пізніше він переселився в Ефес, і вона разом із ним була весь цей період. Друзі, в нас є особлива місія від Господа, особливе покликання від Господа. Допевняйтеся його. Допевняйтеся, покликання міняється. Хтось каже: "О, я в Україні тим займався, я хочу тут займатися". Послухайте, але Господь може щось тут інше для вас має. Покликання, вони завжди міняються. Тому допоможи нам, Господь, допевняти служіння. Наступна думка. Друзі, чому Ісус звертається і каже «жоно», чому не матір? Ви знаєте, що дуже багато речей, дуже багато речей в Біблії прописані дуже правильно і дуже влучно. Римокатолики, особливо католицька догматика, говорить нам про те, що в спасінні людства не тільки участвував Ісус, а й Марія, яка стояла і тримала його там біля хреста. Насправді так це не сталося. Ісус говорить про те, що в цей час Він був полишений всіма, Отцем Небесним, всіма людьми, всіма. І Він звершував спасіння сам один, бувши полишений будь-якої підтримки, друзі. І Він звертається до Марії: «Жоно», це в тому числі всього людства. Дорогесенькі мої, місію спасіння виконав Ісус сам. Амінь. Бувши полишений всіма. Ми зараз будемо, брати і сестри, учасниками цього служіння і особливо глибоко думаємо про це, що звершив для нас Господь. Ми деколи вже, знаєте, так систематично ці речі робимо, деколи навіть не задумуючись про це дуже серйозне і важливе служіння. І останню думку, яку я залишаю. Не знаю чому, але Господь дуже потривожив був певний час моє серце. Друзі, п'ята заповідь говорить так: «Шануй батька і матір, і добре тобі буде, і ти будеш довголітній». Друзі, ми так звикли інколи участвувати в сповіді, не вирішивши дуже важливих речей, не вирішивши наших відносин. Як дуже часто, знаєте, тато, мама, то таке. Я недавно був на одному такому великому служінні, ось в Німеччині, і вже служіння закінчувалося, пастор цей викликав людей, які би хотіли покаятися або мають певні якісь, знаєте, справи, за які треба помолитись. Я пам'ятаю, двоє дівчаток, вони так вибігли і плачуть дуже сильно, і говорять такі речі: «А нам мама з України дуже наказувала, як ви поїдете в Європу, щоб ви знайшли євангельську церкву, щоб ви відвідували євангельську церкву. А ми вже півтора року і тільки перший раз прийшли в євангельську церкву».
Скільки раз, буває, тато з мамою говорили нам, незалежно скільки років моєму татові і моїй мамі. Мені згадується історія Йосипа, який був другим чоловіком після фараона. І коли він привів своїх синів до Якова, написано, що він зробив? Поклонився перед своїм татом. Тато, який старенький, тато, який не добачав, тато, який це міг не побачити. Але Йосип розумів дуже важливі речі, які цінні перед Богом. Шануй свого батька, шануй свою матір. Соломон, який був на троні, і він же царював. І коли прийшла мати Вірсавія, написано, він встав і поклонився. І сказав: принесіть, поставте тут стілець праворуч від мене, і хай сяде біля мене мати моя. Друзі, це є дуже важливі речі. Ми інколи нехотя так пробігаємо. 35 розділ книги Єремії, там говориться про один цікавий дім рехавітів, коли Бог посилає Єремію в цей дім. І він приходить до них і каже: я маю певні речі вам запропонувати. Він наливає келихи вина і каже: ну пийте. Вони кажуть: ні, ми не будемо пити. А що ж це ви не будете пити? Чому? Тому що батько нам не казав не пити вина, не будувати будинки, не садити, не сіяти, не садити виноградників. Це тато сказав, це так авторитетно для мене. Ми живемо сьогодні в світі, де нівелюється оцей авторитет тата і мами. Сьогодні якось, знаєте, коли говориться про батьків наших, то якось ми хочемо це так обійти стороною. Але в Бога воно, брати і сестри, все правильно прописано. Здається, для чого така деталь тут вказана, коли ми говоримо про страждання і ціну, яку платив Ісус Христос. Але навіть в своїх муках, в своїй агонії Ісус звертає увагу на ту, яка народила Його, на ту, яка 9 місяців виносила Його. І звертає особливу увагу. І каже: Іван, попіклуйся про неї. Про неї немає кому попіклуватися. Вона зараз в особливих обставинах. Друзі, ми йдемо до молитви. Тому в нашій молитві ми скажемо: Господь, Ти знаєш всі наші відносини, які ми будуємо один з одним, будуємо з дружинами нашими, з дітками нашими, з чоловіками нашими і з батьками нашими, Господи. Ти знаєш, інколи якесь недобре слово, гаряче слово вискочило, можливо. Чомусь ми не послухалися їх, чомусь ми проігнорили, в чомусь ми завдали їм болю, а вони плачуть.
І перед Богом проливають свої сльози і кажуть: Господи, Ти бачиш сина мого, Ти бачиш доньку мою. А ми так спокійно можемо знаходитись зараз тут, в цьому домі молитви. Ми перед важливим служінням. Брати і сестри, в Бога все важливо, все важливо. Бог звертає увагу на наше ходження, на наші відносини, на наші слова, на все звертає увагу Господь. Так як Він звертав увагу на свою матір, так і Він звертає увагу сьогодні на нас і на наше із вами служіння, яке ми маємо. Амінь. Станемо на наші ноги.